Hello, роботяга, шефбой на зв'язку. Трохи пропав із відео, але повертаюся одразу з чимось цікавим. У метро новий сезон, нові фішки, а найголовніше – новий абакан. Вперше беру його з собою в гру і чесно, навіть не знаю, чого очікувати. Але одне скажу точно, буде дуже цікаво. І як завжди, три паки по триста двадцять п'ять U C я розіграю серед всіх вас. Щоб взяти участь, просто постав лайк на це відео, підпишись на канал та напиши будь-який коментарях із трьох слів, плюс своє ай ді там. Результати вже в наступному відео, а зараз вмикай звук, зручно сідай і погнали тестити нову зброю. Всім, хто їсть смачного, а тим, хто просто дивиться, приємного перегляду. Так, ну що ж, вже перенісся в метро, вже все готово. Новий абакан на вишках. Все вишки, все кльово. Зброя на п'ятках, тому будемо тестувати і глянемо, що воно собою представляє. Легенький закуп на нас двох. Виходить, що так. Я Бобак, до проти складів. Третя карта. Погнали. Так, о, небезпека. Ну що ж, що по іграх, Бобак? За скільки ігор ми піднімемось з нового Абакана до фул шість? Твої персональні ставки.
Завжди десь на наступному тижні.
Неприємно.
Закрили когось. А, ще наверху десь є обережно. Тіп перед тобою прямо.
Watch out! Help!
О, у нас ще спина є. Обережно в тебе спина є.
Ой.
Ну, щось не знаю, десь звідти.
Watch out!
А де саме без поняття. Я, в принципі, попробую відповсти. Тут тип в будинок зайшов.
Watch out!
Ясно, не вийшло. Ти в будиночку обережно. Бач, як він залазив туди. Глянь збоку, там де мене. О, гуляк. Гуляк лутав мій труп. Відбіг кудись. Ні, ні, вже відбіг.
Ось.
Ну, не кльово. Смоки якісь.
Тут свій труп залутав. О, червоний. Давай.
О. Фул шість.
Майже.
Ну, початок поставлено.
Сумак.
Зараз головне не розслаблятися. Десь голяки бігають. О, це він мене закрив.
О. А, ти хочеш сказав, що не всіх типів забрав?
Непогано.
Ну, зараз що тебе підійде. О.
Без хаєшок грають. Геніально золото сюди.
Жовтий. Монік. <laughs> Прикинь.
Нормально.
Бачив, як яшком майстерське кинув.
Кіберспортивно залетіла. Цікаво, що тіпи сиділи, крутились, хаєшку тобі не кидали.
Е, опит не проп'єш, так скажеш.
Сюди монстра.
Який тут?
Він такий монстр, що я вже обісрався.
Фіолка. Все, летим туди на вихід.
Ой, о, що точно? Прикинь, шостий.
О, це буде мені.
Взяти? Порахуєте?
Таке нам треба.
Клас. Ти мав золотий бронік. Офігеть.
А бафи які?
Я не знаю.
Ну, потім глянемо.
Я не вмію дивитися. Угу.
Його треба скинути, щоб подивитися.
А, ну от. Ось де вихід. В жопі, я понял. Ладно.
Нормально, тобі треба дати нормально так газу. Мега хороший старт, якщо можна так сказати.
Угу.
Якщо так можна сказати. А так можна казати, чи так не можна казати? Я помер. Але наче, наче, наче все добре. Я приманка, ти гравець. В наступній грі наоборот. Все буде добре. Так, ну що, гра номер два.
Є гуляк.
О.
Гуляк, бачиш.
Бабан одразу з щитами.
Що, погнали їх закриємо?
Там наш там гуляк один. Вже наржу.
Зараз ззаду по нам кашечка як пролетить, буде неприємно. Бро, там не один тип, там дуо мінімум. Ти добив, так?
Угу.
Там ще другий тип є. Чекає від третього від стінки. Угу.
Ого, ну, тут таке.
Сейв?
А, ну, що це за пулік, що тут бариком зніс? Просто бронь. Ну, біжить вправо.
Watch out! Watch out!
Хорош.
Not bad.
Америка.
Якось швидко тебе він стер на фул шостому.
Я офігел. Це навіть, ну, шлемак навіть фуловий бронік, ладно.
Я тобі казав, го закриємо їх одразу, щоб потім не мучитись. Доглянемо з нього зліва.
Та буває.
Можливо, з нього щось сипануло. О, бачу його. І фіолка, ну добре, ясно, нічого не буде. Патрончики чисто розкид. Все, полетів звідси. О, здалось. Так, ну що, в цій грі нам потрібно підняти, виходить. О, магуднес, голяк. Голяк з... Двойка голяків. Один за от ближчим деревом, один за дальнім. О. Є. Другий за дальнім, за тоненьким деревом. Я, в принципі, зараз в сейф доповзу, надіюсь. По контроль фолинг. Все, я full save. Що вони будуть робити? Якісь цікаві персонажі. Я вже собі розповідаю, як я буду підніматися в цій грі. Якісь голяки мене бомбем зробили. Ситуація неприємна. Ну, в них тімейта ще є, тому обережно.
Ммм, Фінікс. Чого вони зараз жетончики не впали?
Якось не кльово. М, Вони з гри вийшли, здається.
Нарівнули, типу?
Здається, так.
А, сім здоров'я. Ну.
Сумно. Сиділи, нас чекали тут. Нічого, мій дід казав, хіровий початок, добрий кінець, тому зараз буде фул шість. Все під контролем. Типи спина, тройка, тройка спина біжить. Я не знаю, що там голяки, не голяки.
Вроді не доходило.
Там шістки там. Секунда і все. Троє.
Клач їх. Хорош! Мінус три. Гра продовжується. Я приманка бобер гравець.
Там, до речі, червоний.
Ну, вони всі, здається, фул шість були, тому...
Блін, шлемак, МПшка. Ань.
Тут теж червоний.
О, іди сюди, дивись.
Ого, лям.
Кайф.
Я можу підібрати. Ого.
Так, звісно.
Навіть в сейф не можу підібрати.
Біжить.
Аліна меня бросила, обидела меня. Ззаді підходить.
Там бос. Бот, точніше.
Беги, беги.
Що ти за мною біжиш?
Літай,
<laughs> Я не хочу на хаєшку налетіти, ти за мною просто. <laughs> Я стараюсь відбігти кудись. Впав з вишки, зараз буде ближче підходити.
Голяк за автобусом.
По тобі?
Ні, бо мене тут підходить, не знаю, то бот топає чи ні.
Сумніваюсь. Я давно, але там ще є. Трохи страшно.
Вже нема, тут, тут, тут попав хтось. Це духав. Був.
Це те що, бота бахнув, так? Це голяк. О, четвертий рюкзак, тобі не потрібно?
Так ти бери, тобі ж
То правда. А.
на вишці лежить.
I got supplies.
У нього був шостий рюкзак, нічого не випав. Це був гуляк зі шостим рюкзаком.
Знизу голяк.
<laughs>
М- мучиться штурмою. Без шансу на виживання. Так, ем, я не знаю, чи тут сенс ще бігати.
I got supplies.
Ні, ну таке мені не потрібно.
І що?
Можемо зачекати, поки бос зараз спавниться. О, рожевий. О, рюкзак п'ятий, фул чотири. Nice. Ясно. Ну все, здається, кльово. Можемо летіти на вихід звідси.
Ми йдемо ще на боса того.
Хочеш туди ще зганяти?
Наверх, наверх. Ну нічого би ні.
Why not? Ну, в принципі, в принципі, вже все добре. Мене поки все влаштовує. Йоп, я без патронів.
О.
Міг бути золотий.
Ого.
О, це потрібно нам. Зараз дай вгадаю, мені нічого знову не випаде. О.
Та ні, все від мене випав. Би випав.
Ну, шолом мені не потрібен, але... А давай. Лишнім він не буде сто відсотків. Ну все, тепер вже точно можна на вихід. Ну що ж, можна підводити підсумки другої гри. Ем, не так далеко вже. Залишилось ще два рюкзачки, два броніки. А, один бронік. А, добре, все одно. Як вже буде. Так.
Це
Ля.
Чуєш?
М.
Ти собі зараз закуп вже зробиш, так? Щоб я. Бо я. У мене четвертий рюкзак, я тепер тобі не можу робити закуп.
Ну ти крінж.
Дякую. Ти, ти виграв фігню за мільйон, про що я мова? Я розумію, що ти хочеш зекономити, але воно так не вийде.
Блін, я прям, прям говорилось. Виграли мільйон, ні, що інакше.
Тик-тик.
Е,
Не чекай, я тут збираюся. Так, ну я, в принципі, готовий. Ти готовий? Бо я готовий.
Раз.
Якось несерйозно. Якесь взагалі несерйозне ставлення. Так, ну що ж, я готовий? Бобен, ти готовий?
Угу.
Повний ризик восьма карта чи трохи чил і сьома карта. Вибір за тобою.
Давай сьому.
Йоу. Легенький чил. Ну що ж, я Бобакс, третя гра, до проти сходів, сьома карта, повний газ.
Блін, ну, не, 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 не робиться емоція, блін. А, ні, ні, то та.
Там була з лазерами ота.
Танцы нельзя, поэтому. Ой, куда? Я пишу.
Куда пішов?
М, м, Блін, нема нормальної емоції.
Це що за танці в туалеті?
О, ясно.
Так, ну що?
Короче.
Спаун такий чисто по файтах, гра номер три. Поки, поки, поки все нормально. Залишилось два рюкзаки і один бронік. Йдемо одразу на тіпів, так?
Угу.
Ризиковано. Сьома карта повинна бути чилова, а вона якась виходить ризикована.
Новорічському Феррарі.
Нікого не бачу. Бачу, є тіпи.
Дідько.
Дав по ньому. Він за каменем. Тебе спалив, здається. Ну. Так, я щось сьогодні не в дусі грати. Це нормально.
Три, три головочки маленьку.
Залетіло. Так, зараз щоб спина не підійшла. Йоу, я не перестрілюю нікого.
Залетіло в діти в школу.
No comments.
Та печально. Як говориться, не розстраюсь.
Треба показати якусь гру.
Я він червоненький.
Я стараюся.
Червонець. Бронік. Хо-хо-хо. Багато сміх.
<laughs>
Ха-ха. Ха-ха-ха.
Так, що в нас тут? Он два каменя пакую.
Багато сміх знову. Боже.
Так, ну, ну. Ну якось це не кльово, я нічого сам персонально досі не підняв. Якось було раніше наоборот. Я щось піднімав тобі, тут сьогодні все пішло наперекосяк. Діло несерйозне.
Мгм.
Підписники не оцінять. Буде багато хейтівних коментарів, типу бот, нікого не перестріляв, бобакс машина.
Короче.
Буду їх видаляти.
В смысле, то мої фанати.
<laughs> То мої гейтери. <laughs> Ясно, ясно.
Ну. Короче, оба, блин.
Типу спереду. Типу спереду.
Ну, тройка там.
Там файт, чи вони боса закривають, я не можу зрозуміти.
Боса, боса.
Ти впевнений? Я не впевнений. Так, ну, ситуація лячна. Тип на першому. Ой, у нас тип збоку.
Йоу! Якийсь не кіберспорт, Абакан не роздає.
Я йому так надавав нормально.
Я, я, я стріляв, я трохи пізно почав це робити, але я стріляв. А, чекай, я закуп не зробив. Я старався. Ну, але з нас нічого не зняли, тому продовжуємо робити. Життя жорстоке. А хто казав, що воно буде легким? Номер чотири, сьома карта, я Бобакс. Продовжуємо. Надіюся, це буде завершальна, бо я ставив ставки на чотири гри.
До четверта катка. Ти ж казав, що чотири катки граємо, то це останнє.
Четверта гра. Ну, напевно.
Ну, я на більше не наважений грати, ти мене знаєш, я пунктуальний.
Пунктуальний?
Казав, буду через п'ять хвилин, буду через п'ять годин.
Я і пунктуальність.
І все хорошо.
Норм.
Знаєш, що не написав?
Бачу, біжить до тебе один.
Зараз, ну, я не боюсь. Я підходжу. Там ще є, ще є, ще є, ще є.
Там ще один на дерев'яшках. Підходимо.
Бро, там ласт.
Де?
Десь там, не знаю, ну, не хвостовий. Трава.
Дякую. Інфа імба.
Він тупо рюкзак скинув. І сам фіолк.
Цікавий персонаж. А де teammate?
А це вже питання серйозне.
Добре, скіпаємо тоді геть. О, стоять, лутаються.
Це дуже печально.
Тихо, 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 тихо. У-тю-тю-тю-тю.
О, червоний.
Я щось настріляв.
Я щось докинув.
Так, ну ми їх поділили. Чи мені... <laughs>
Оп, оп, а Сасанда на поліц. Оп, оп, ще біжим. Рюкзак скинув.
Watch out!
Біжи, бери рюкзак просто. Рюкзак.
А що в них за прикол з рюкзаками сьогодні?
Тут ще броні.
Геній. А де інший тип?
Я, може, добив. Я не знаю, як.
Я не знаю, бро. Я не слідкував за кілчатом, я тому без поняття.
Його собака загризла. Може, собака загризла просто.
М-м- Дотік.
А во. А
Дотік.
Watch out!
во він був. Він тут, він тут червоний. Просто броник. А, його ничка.
I got supplies.
І. Так він, значить, зі мною. Це якась неповага, здається.
Ні, чекай, то ми тільки тройку залутали, а де ще один?
Ми тільки двойку залутали.
Ні, тут є ще один труп, просто труп, типу.
Marked an enemy's death crate.
Тільки патрони. Більше нічого такого. Ще мають бути по-любому.
Нічого не знаю.
Ну, мінімум двоє. Це точно має бути ще.
Так, зачекай, бо в мене вже, вже нічого не поміщається. Я б забрав цей бронік собі, why not? В житті пригодиться. Ну, все.
Блін. Промо за чотири катки піднялись.
Так, ну. Ми за чотири катки піднялись. Степан Провидець, записуйтесь. Так, ну в нас ще десь дуо, здається, ні? Мені здається, ми їх трохи заагрили.
Тихо, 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 тихо. Бро, біжить.
Watch out!
Штурм, не штурм. Ні, не штурм. Шестерка. Двойка, двойка.
Добрий день. Там теж шестерка. Я ж сама наче.
Це була Лізочка.
Ангеліна, як Лізочка.
<laughs> Це була Лізочка, я тобі кажу.
Да.
У нас ще танк є.
Бро, в мене тут фул шість.
Ангеліночка.
З Максимом. Та, ну це потужно. Воно потужніше з тобою.
Так, я її нікнейм заскрінив, я тобі її в друзі додам.
Ого. У вас флірт елітний. Погнали.
Поїхали. Я думаю, це все.
Та по-любому. Ні, ну ще мають бути трупи, то сто відсотків, а от де вони?
Можливо, хтось сидить тут, до речі. О, у мене якийсь труп, але це собака. Це собака.
А, ну да, вони нокнули, зйомаю, щось вообще. Ну ти там стріляєш. А вот тут от.
Marked an enemy's death crate.
Ну давай, сипани. П'ятий рюкзак. От.
Нас тип.
Бро, бро, бро.
Watch out!
Тип летить просто.
Я перший раз без приціла стріляю.
А що це було? Тип просто вирішив собі полетіти.
Ой. Бро, там тіп якийсь нормальний. Вроді шестерка.
Да?
Тут уже, вже тут.
Watch out!
Тут.
Watch out!
Ну, наче шестерка, прям реально. З МКшкою всі діла, типу. Там опасно, тип. Там нема. А.
А не такий він аж був.
Да, шестерка була. Бронік шостий, мене нема місця забереш.
В мене теж немає. Я зараз щось скину, добре. Так вже й бути. Постраждає. А, можна це в сейф закинути.
Що там на викид? А. Ідеальна катка.
Краще бути не могло, здається. Мені здається, у нас ще на, на, на факторі були, де ми глянемо.
До речі, оставлю, в мене вже п'ятнадцять процентів. Ой.
Четверта гра, фул шість.
Катка завершальна.
Завершальна і повний рюкзак броніків. Чому б ні? Why not?
Так, це потужна катка.
Можна собі дозволити. Потужно. шість, шість гравців. Я закрив і мільйон бобакс. От вже розігрався. Так, ну що, який твій вердикт по новому абакану або по місцевому кабану?
Ну, пушка, в принципі, нормальна, коли ти бігаєш в фул шість. Ну, коли ти гуляк, ну такая пушечка не вивозить. Та ні, що, я так розвалив типів, що можна і е, за...
Ну, загалом. Якраз, якраз ти повинен її нахвалювати. От я, я можу її трохи захейтити. Ні, загалом, загалом нормально. Щось схоже до калаша Баріла, але на п'ятках. Єдина проблема — патрони. Треба брати, напевно, штук п'ятсот, бо, ну, поповнювати їх не можеш серед гри, це ми вже зрозуміли. А так, загалом, від одного до десяти, напевно, тверда сімка, в принципі, можна бігати з нею так.
Ну, так. Ну, вісім.
Ну, такий вердикт. Дякую за ігри, Бубен.
Все, Приємно. Я кайфанув.
Навзаєм. Ну що ж, розбійники, цей відосик підходить до свого логічного завершення. Нову пушку Абакан я б оцінив на сім з половиною з десяти. Є свої плюси, але є свої мінуси. Цікаво почути вашу думку, тому пишіть в коментарях, що думаєте ви, все читаю. Також не забувайте про розіграш, все мега просто. Лайк, підписка та коментар. Побачимося вже зовсім скоро в наступному відео.